Дякую, я сьогодні без хліба. Та що з тобою?
Що?
Ти сама не своя?
Сон мені наснився. Онука наша Віталінка кликала мене. Цілий день про це думаю. Так боюся, щоб з нею нічого не сталося.
Теж мені. І як вона могла тобі наснитись, як ти її жодного разу не бачила?
Я впевнена, що це вона. І от я подумала, може б нам...
Так от воно що! Навіть і не думай. Дякую. Я наївся.
Олена Дмитрівна і Микола Іванович жили у щасливому шлюбі, любили та поважали одне одного. Проте минуло вже дев'ятнадцять років, як подружжя не спілкувалося із рідною дочкою Тетяною і онукою Віталіною, яку взагалі ніколи не бачили. Та останнім часом жінці щоночі снилася дівчина, схожа на її доньку. Олена Дмитрівна була впевнена, що бачить уві сні онуку Віталіну і у тієї якісь проблеми. Стривожена жінка приїхала до бабусі.
Тоді, коли Таня від нас переїхала, ми були дуже на неї злі. А вже потім, через знайому, ми дізналися, що вона була вагітною і незабаром народила дівчинку.
Бачу, що ти хотіла зустрітися з донькою, коли про онучку дізналася.
Таємно від Колі я поїхала в те місто, куди Таня зі своїм хлопцем втекла. Але вона мене навіть бачить не захотіла, така вже горда, як її батько.
А від мене ти чого хочеш?
Розумієте, останній місяць щоночі мені сниться молода дівчина. І я боюся, що це моя онука. І з нею трапилась якась біда.
Катю, принеси мені рушник.
У вісні та дівчина наче кудись іде і кличе мене за собою. Я думаю, що їй потрібна моя допомога.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую, онучко. Візьми цей рушник, згорни втричі, а потім знову розгорни і про сон свій думай. Бачу, що сни твої не пусті, і поруч з тобою дійсно є дівчина, яка потребує твоєї допомоги.
От я так і думала, бідна дівчина, з таким характером, як її матері, в неї точно є проблеми. І вона просто не знає, до кого звернутися. То що ж нам робити? Як її знайти?
Бачу, дівчина скоро сама до вас прийде. І лише від тебе і твого чоловіка залежить, чи захочете ви їй допомогти.
Зрадівши словам бабусі про скору зустріч із онукою, Олена Дмитрівна хотіла якнайшвидше про усе це розповісти чоловіку.
Коля, ти вдома? Ой, в мене такі новини, не дарма мені наша внучка приснилася. Цей сон був непростий. Коля, ти дома? О, Льоша, це ти? А де Микола Іванович?
Добрий день, Олена Дмитрівна.
Добрий день.
А Микола Іванович мене впустив, сказав, що у вас труби протікають. Попросив полагодити, а сам до магазину пішов.
Дякую тобі, Льоша. Ти нас завжди виручаєш. От якби у нас такий онук був, як ти.
Я б теж би хотів би мати таких родичів. Але у вас є онука. Ви говорите, вона вам снилась?
Льоша, ти знаєш, я ж сьогодні була однієї провидиці. Так вона сказала, що наша Віталіна скоро сама до нас прийде. Тільки я ж не знаю, як Микола Іванович на це зреагує.
Льош, я вже дома.
Колю, я теж вже повернулась. Для чого ти стільки всього накупив? Хто має його їсти?
Захотів і накупив. А для чого ж його нам економити, якщо на все вистачає, що хочемо?
Але ж тягнув ти це все сам. От якби у нас був хтось, хто б міг нам допомогти.
А у нас і є. Он Льоша, і труби може полагодити, і так, якщо щось треба.
Ну, до чого тут Льоша?
Я вже закінчив. Приймайте роботу. Ой, давайте я вам допоможу. Так.
Льоша хороший хлопчина, але ж він нам не рідний. А ти думав про те, кому ми все це залишимо, коли нас не стане?
Так от до чого ти? Не думав і думати не хочу. Якщо рідних нікого немає, то заповім усе і якийсь притулок, і тему закрито.
Минув тиждень. Увесь цей час Олена Дмитрівна очікувала на зустріч із онучкою, та цього так і не відбулось. У розпачі жінка вже думала, що бабуся сказала їй неправду, і облишила свої сподівання. Коли ж одного ранку жінка почула дзвінок у вхідні двері, то подумала, що це за чимось повернувся Микола Іванович, але за дверима стояла якась незнайома дівчина.
Добрий день.
Добрий день.
А ви Олена Дмитрівна?
Так.
А я ваша онучка Віталіна.
Віталінка? Дівчинка моя, як я на тебе чекала.
Увесь день жінка провела із онукою. Вони із хвилюванням чекали на повернення з роботи Миколи Івановича, аби повідомити йому важливу новину.
<laughs> Та що розповідати, бабусь, ви ж знаєте маму з її характером. Звичайно, самотня. Але така сама горда. Сказала, що батьків своїх бачити не хоче. А я, навпаки, дуже хотіла з вами познайомитись.
А що у нас тут відбувається? У нас якесь свято? Молода леді, а хто ви?
Коля, знайомся, це Віталіна, наша онучка.
Хто?
Так, дідусю, це я. Ти саме такий, яким я тебе уявляла.
Коли Олена Дмитрівна побачила сльози в очах свого чоловіка, то зрозуміла, що йому ця зустріч теж була дуже потрібна. Жінка була щаслива, що нарешті її сподівання справдилися. Минув тиждень. Олена Дмитрівна запропонувала онуці пожити у них, і дівчина радо погодилася. До того ж, як з'ясувалося, Віталіна навчалася в університеті у їхньому місті.
Віталінко? Що трапилось? А чому ти не на навчанні?
Бабусь, вибач, я... Я не знала, як тобі сказати, але... Але мене, напевно, знімуть зі стипендії.
Але чому? Заспокойся, моя дівчинко, що трапилося?
Розумієш, наш викладач з математики хоче гроші. Йому всі платять. А я не платила, все сама здавала. Я відмінниця взагалі. Але він сказав, що не поставить мені оцінку, якщо не заплачу. І все, папа моя стипендія.
Оце і все. Ну і добре. А я думала, що там щось серйозне. То скільки він хоче грошей?
Бабусь, та не треба, так же нечесно.
Ну, що зробиш? Таке зараз життя. І знаєш, зараз головне не стипендія, а ім'я нашої онуки. То скільки він хоче? Я зараз якраз іду знімати пенсію.
Десять тисяч. Це дуже дорогий викладач.
Так, дорогий. Але твій спокій дорожчий.
Така висока ціна заліку із математики в університеті, звичайно, здивувала Олену Дмитрівну. Але вона вирішила допомогти онуці і дати їй гроші. А ввечері того ж дня, коли Віталіна вже пішла спати, жінка наважилася розповісти про це чоловіку.
Дякую за вечерю. Все було дуже смачно. Ну, все. Я спати.
Зачекай. Нам треба поговорити.
А сьогодні сталася одна ситуація з Віталіною. Я думаю, ти маєш знати.
З Віталіною? А що таке?
Я дала їй десять тисяч гривень на залік з математики, щоб нашу дівчинку не зняли зі стипендії.
Скільки? Це що ж за ціни такі тепер?
От і я здивувалася. Але вона так плакала, що я вирішила не розпитувати зайвого. Я знаю, тебе ж є там знайомі в університеті.
Ага. Я ж завтра розпитаю, хто там такий дорогий з цих викладачів. Та він мені поверне все до копійки.
Я тебе дуже прошу, без скандалів, щоб Віталіна нічого не знала. Ми тільки що повернули онуку, і я не хочу її втратити знову.
Олена Дмитрівна сподівалася, що Микола Іванович через знайомих викладачів знайде того, хто вимагав хабар у їхньої онуки, і надалі у Віталіни не виникатиме подібних проблем.
Уявляєш, у нас додалась всього одна людина, а суми виросли, наче в нас їх десять. Щось ти сьогодні рано.
А я сьогодні не був на роботі. Відпросився. Ходив до університету.
І що? Знайшов, хто це?
Ні. За словами моїх колег, у них давно вже такого ніхто не робить. І я б міг би їм не повірити. Але справа в іншому. Вони показали списки студентів першого та другого курсу, і Віталіни там не було.
Як не було?
Ну так. Я сам в шоці.
Почута новина шокувала жінку, і вона зрозуміла, що нічого не знає про свою онуку. Перш ніж поговорити із Віталіною, Олена Дмитрівна приїхала за порадою до бабусі.
Ви були праві. До нас таки прийшла наша онучка Віталінка і сказала, що навчається в нашому місті, в університеті. І ми їй запропонували жити у нас, а не в гуртожитку. Але, здається, вона нас обманює. І ось недавно вона взяла в нас гроші на залік. Солідну суму. А потім чоловік дізнався, що такої студентки в університеті немає.
А чому ви самі з нею не поговорите?
Я стільки років чекала на зустріч з нею і буду її вичитувати. А якщо це помилка, і вона образиться і піде від нас, ми цього не хочемо.
У тебе є річ дівчини з собою?
Ключі. Вона сьогодні забула ключі від квартири.
Недовго ці ключі у неї лежали, тому багато про дівчину сказати не можу. Але бачу, що вона дійсно ніде не вчиться.
Таки збрехала. Вся в свого батька.
Обманула вона вас не зі зла. Бачу хлопця, який на неї дуже впливає. І дівчина ця має великі проблеми зі своєю матір'ю.
Напевно, посварилися. У Тані непростий характер.
Тобі треба відверто поговорити з дівчиною, і щоб вона тобі всю правду сказала, візьми цю гілочку чабрецю і тримай біля себе під час вашої розмови.
Дякую.
Дослухавшись до поради бабусі, Олена Дмитрівна вирішила того ж дня поговорити із Віталіною.
Та як ти могла? Ми ж тобі повірили. Вся в свою матір.
Почувши сварку чоловіка із онучкою, вона поспішила на захист дівчині, зовсім забувши про гілочку чебрецю.
Я не хотіла вас обманювати, але у мене не було іншого виходу.
Заспокойся, не хвилюйся, ми все знаємо. Не бійся. Просто розкажи все, як є.
Я дійсно не навчаюсь, бо змушена працювати на двох роботах. Я вам не казала, бо мама була проти. Але вона сильно хворіє, і її, окрім мене, немає на кого розраховувати.
Хвора? А де вона? Що з нею?
Тут, у лікарні в місті. Їй вчора зробили операцію на шлунку, є підозра на онко. Потрібно пройти тривале лікування.
Та ти що? Ми негайно до неї їдемо. Так, Колю?
Бабуль, дідусь, я думаю, що краще не зараз. Вона і так надто слабка після всього цього, а новий стрес може її добити.
Так, як скажеш. Але ми обов'язково до неї навідаємось. І вистачить уже всіх цих образ. Так, Колю?
І якщо тобі будуть потрібні гроші, ти просто скажи і більше не обманюй.
Колю, а піди постав чайник. Нам всім потрібно заспокоїтись.
Дякую, бабуль. Мені так з вами пощастило.
Віталіночка, я хочу ще дещо запитати. Я знаю, що в тебе є хлопець.
Чого ви так вирішили?
Люди вас бачили. А ти не соромся. Запроси його до нас на вечерю. Поговоримо, познайомимось.
Угу. Просто мені зараз не до того. Мене мама більше хвилює.
Я впевнена, що вона поправиться. І ми зробимо все, щоб її вилікувати.
Віталіна, як і обіцяла, через декілька днів запросила свого хлопця на вечерю. Він одразу справив приємне враження на Олену Дмитрівну.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це вам.
Дякую.
Ну, проходьте, роздягайтесь. Торт на кухню. Кухня у нас ось там. Проходьте. Віталінка, ну як там мама?
Бабулю, у мене хороші новини. Зранку їздили до неї, вона потроху одужує. Я думаю, ви вже скоро зможете зустрітися.
Боже, яке щастя.
Знайомство із хлопцем Віталіни пройшло дуже добре. Олена Дмитрівна та Микола Іванович схвалили вибір дівчини. Та одного дня, повернувшись додому, вони побачили, що їхню квартиру пограбували.
О, Боже.
Що це? Швидше викликай поліцію.
Почекай, зараз я Віталінки подзвоню.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Олена Дмитрівна та Микола Іванович помітили, що речі Віталіни теж зникли з квартири. Цілий вечір вони намагались додзвонитися до онучки, але номер дівчини не відповідав. Наступного ж ранку подружжя об'їхало усі лікарні міста у пошуках своєї доньки Тетяни, та такої пацієнтки ніде не було.
Я нічого не знайшов. Ну, а що у тебе?
У цій лікарні такої пацієнтки немає. І ніколи не було. Які ми з тобою дурні. Ви казали, що Віталінка нам правду розкаже, а вона нас обманула. Ще й квартиру обікрала. І Таня наша в лікарні не лежала.
Я тобі казала, ти правду дізнаєшся, коли чабрець з тобою буде, а ти його навіть із сумки не дістала.
Ой, точно, вони ж тоді сварилися з Колею. І я побігла їх розбороняти. Ну і що ж тепер?
Дай мені той чабрець. Ти ж його і досі з собою носиш.
Правда.
Не дівчина вашу квартиру обікрала, а хлопець, який з нею приходив.
І це і туди ж. Так і Танюша наша з пройдисвітом зв'язалася, стала на його бік і втекла. Не вміють жінки в нашому роду чоловіків обирати.
Дівчина, що жила у вас, не рідна вам.
Як не рідна? Вона що, аферистка якась?
Вона не хотіла вам зла і дійсно потребувала допомоги, як ти і побачила у вісні.
Тобто якась дівчина жила в моєму домі. Я для неї нічого не жаліла, а вона просто прикидалася моєю онукою. Ну це нормально.
Заспокойся, дівчина дійсно була у скруті. І ви з чоловіком добре діло зробили. Колись ви від своєї рідної доньки відвернулися, тепер маєте можливість спокутувати свою провину.
І тільки зараз ми з чоловіком розуміємо, як ми були неправі. І не дивно.
Що донька на нас так ображається, що й бачити не хоче. Ну що за життя? Одні неприємності останнім часом.
А що це в тебе з рукою?
Та сьогодні готувала сніданок та порізала ножем.
Дай мені руку. Ось чому вашу родину неприємності переслідують. Бо ти дуже часто ніж на ніч на кухонному столі лишаєш. А це погана прикмета.
Ну, я ж не знала, що це робити не можна. Ну, я більше не буду. Будь ласка, допоможіть мені моє життя привести до ладу, бо недобре мені на серці. А на ту дівчину я зла не тримаю. Ну, якщо їй потрібна була допомога, ну так тому і бути. Але я хочу так свою доньку і онуку побачити, і помиритися з ними.
От якраз дівчина та цьому тобі допоможе. Але спочатку маєш обряд провести. Я навчу як.
Повернувшись додому, Олена Дмитрівна одразу провела ритуал, який порадила їй бабуся.
Ножі ховаю, біду від дому відвертаю. Ножі ховаю, біду від дому відвертаю. Ножі ховаю, біду від дому відвертаю.
Провівши обряд, Олена Дмитрівна сподівалася, що тепер все налагодиться. Ввечері вона чекала чоловіка з роботи.
А, Льоша, приходь.
Добрий день, Олена Дмитрівна. А я до вас.
А Микола Іванович буде пізніше.
Е,
Проходь. А ти що тут робиш? Віталіна? Чи як мені тепер тебе називати?
е, Олена Дмитрівна, Даринка, моя сестра. Ми прийшли пробачення попросити. Це я в усьому винен. Це я придумав видати її за вашу онуку.
Навіщо?
Бо нам терміново потрібні були гроші. Наша мама дійсно сильно хворіє, їй потрібна була невідкладна операція, або вона могла померти. І у нас не було іншого вибору.
Але ви не думайте, ми повернемо усе до останньої копійки. Я буду в дві зміни працювати. Зароблю і все віддам.
А пограбування – це теж справа ваших рук?
Ні, це все той Павло.
Твій хлопець?
Він мені ніхто. Просто ви тоді так спитали зненацька про мого хлопця. Я і попросила Павла підіграти. Я насправді його ледь знаю, кілька разів бачились.
Ми самі були в шоці, коли дізналися, що він вас обікрав. Але, але я знайшов його. Так. І змусив все віддати. Так. Ось. І ось так. Тримайте.
Ну, дякую хоч за це.
Вибачте нас ще раз, але ваші гроші врятували нашу маму.
Ну, я дуже рада, але Льоша, Льоша, ну ти ж міг просто попросити.
Олена Дмитрівна, щоб хоч якось загладити свою провину, ми вирішили для вас дещо зробити. Я знайшла через соціальні мережі вашу доньку Тетяну. Ми списалися з нею, і вона готова з вами зустрітися.
І ваша справжня онука Віталінка теж.
Це правда?
Так. Ось номер телефону Тетяни. Вона чекає вашого дзвінка.
Олена Дмитрівна була зворушена вчинком Олексія та Дарини і не тримала на них зла. Жінка подзвонила Тетяні, і за кілька днів вони зустрілися.
А ось і вони.
Танюша, доня.
Олена Дмитрівна та Микола Іванович помирилися із донькою та онукою. Тетяна зі свого боку вибачилася перед батьками за те, що уникала з ними будь-якого спілкування. Олена Дмитрівна та Микола Іванович усвідомили, що їхня принциповість ледь не лишила їх найголовнішого у житті. Подружжя пробачило Олексія та його сестру, і стосунки в родині нарешті налагодилися. Бабуся каже, не можна залишати ножі на ніч на кухонному столі. Їх треба обов'язково ховати у призначене місце, бо інакше на вашу родину можуть чекати великі неприємності.